Ви зараз, певно, питаєте, чекай. Койоте, ти що, повернувся з пенсії? Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вжалить вбивця цикад. Боже, яке довге жало. Поїхали. Взимку дві тисячі двадцятого року національні ЗМІ вибухнули гучними заголовками, які вселяли невиправданий страх в серця людей по всій Америці. І усі ці гучні заголовки виникли через гігантського шершня, укус якого вважається найтоксичнішим у світі. Ці кошмарні комахи мають жахливу репутацію, і людям вони більше відомі за назвою шершні-вбивці. І для тих, хто все пропустив, так, вони мене вже жалили. Да! І так, це дуже, дуже боляче. Неймовірно пекучий біль! Щодо вторгнення, ні, нас не захоплять, не вжалять і не вб'ють гігантські шершні-вбивці. Проте дехто може сказати, що вторгнення уже сталося. І саме тут вступаю я. Пора встановити істину. А що ще важливіше, настав час зняти підозру з невинного цапа відбувайла. Ну що ж, перейдімо до справи. Ви прийшли сюди побачити, як дорослий чоловік відчуває біль. Але спочатку вам треба дещо дізнатися про цю неймовірну комаху. І як казала моя мама, не отримаєш десерт, поки не доїси основну страву. Що ж, якщо вам не здається страшною ця комаха, то я вже не знаю, що може вас налякати. Пані та панове, дозвольте познайомити вас з убивцею цикад, одним з найбільших видів ос, що існують у Сполучених Штатах. Вона займає друге місце після яструба тарантула. І технічно ця оса не є осою павуколовом, яким є тарантул-яструб. Насправді це піщана оса. І так само як тарантул-яструб, вони мають дуже унікальний біологічний цикл. Оса, на яку ви зараз дивитесь, це самка. Самки виростають значно більше за самців і озброєні отруйним жалом. І саме самки шукають цикад безпосередньо під верхівками дерев. Вони прицілюються, підлітають і використовують своє подовжене черевце, щоб залетіти під жертву і вжалити її.
Вони паралізують цикаду так само, як тарантул-яструб паралізує павуків. І вже згодом самці вбивці цикад запліднюють яйце, яке вона відкладає на паралізованій цикаді. Після чого, завдяки своїм потужним щелепам та ціпким лапкам, самка переносить цикаду у свою підземну нору. Ці нори досягають двадцяти дюймів у довжину і мають кілька тунелів. У кінці кожного тунелю самка залишає паралізовану цикаду. Як тільки яйце вилуплюється, воно перетворюється на лялечку і починає харчуватися паралізованою цикадою, поки не виросте, щоб побудувати кокон. І коли наступного сезону воно вилупиться з кокону, з-під землі з'явиться нова вбивця цикад. Так, згоден з вами. Звучить як справжній фільм жахів. Це дуже велика оса, і найпростіший спосіб її ідентифікувати за великими бурштиновими крилами. Коли ця істота спокійна, як зараз, наприклад, її крила мають трикутну форму, що відрізняється від шершнів та ос павуколовів. Як бачите, коли вона загортає свої крила назад, вони стають більш схожими на гігантського шершня, через що її дуже легко сплутати з тим іноземним загарбником. Якщо подивитися на цю комаху спереду, у неї дуже великі очі. Ці оси мають неймовірно гострий зір. Ці комахи переважно денні, і можна побачити їх активними в похмурі та хмарні дні. Вони використовують свої органи чуття, щоб знайти цикад на дереві, прицілитися і впіймати жертву. Їхня грудна клітка дуже велика та дуже міцна, а їхнє черевце дуже унікальне. Їхнє чорно-жовте забарвлення говорить про те, що вони отруйні. Апосематично вона каже: «Залиш мене в спокої, інакше я тебе вжалю». Якщо говорити про поведінку цієї оси, вона насправді досить слухняна і дуже, дуже рідко взаємодіє з людьми. І єдиний варіант, коли вона вас може ужалити, це якщо ви наступите на вершину її нори, і вона під час цього спробує втекти. Якщо ваша боса нога блокує шлях до втечі. В усіх інших випадках це не та комаха, яка захоче взаємодіяти з людьми. Дуже часто влітку можна помітити скупчення самців, які борються у повітрі. Але в іншому ці комахи вважаються поодинокими піщаними осами. Але що б там хто не казав, ця комаха виглядає дуже-дуже страшною. З її виду зрозуміло, чому багато людей дуже-дуже бояться цих ос. Дивлячись, як ця комаха б'ється всередині капсули, викликає у мене флешбеки. Оса воїн, тарантул яструб, паперова оса кат і, авжеж, японські гігантські шершні. Проте є дуже вагома причина, чому я збираюся бути вжалений цією осою сьогодні. Ні, технічно я не збирався повертатися з пенсії, тож це буде один єдиний раз. Тому що прямо зараз ця комаха має дуже-дуже негативну репутацію. Люди плутають їх з гігантськими шершнями, панікують і прагнуть знищити цей вид.
Проте це не та істота, яку нам потрібно боятися. Тож, будучи вжалений нею і показуючи її на камеру, я можу вам показати, що ця істота не така вже й потужна. Нагадаю, за індексом болю від укусів ця комаха лише на другому місці. Це жало є модифікованим яйцекладом, що, звісно ж, використовується для відкладання яєць. І хоч воно й насичене отрутою, отрута цього виду не обов'язково є сильною. Однак, я не знаю, як моє тіло може відреагувати на укус. Тож, як завжди, у нас з собою епінефринова ручка, на той випадок, якщо в мене буде алергічна реакція. Якщо ви готові, настав час перенести вбивцю цикад з капсули прямо у сітку. Потім взяти щипці і бути вжаленим. Це дуже делікатна справа, тож треба бути зосередженим. І переконатися, що я міцно і надійно її вхопив. О, майже втекла. Здуріти, це дуже, дуже, дуже потужна оса. Привіт, друже. Добре, спробую ще раз. Тільки уявіть, ця штука може перенести цикаду, яка важить більше, ніж оса. Тож ця оса дуже, дуже сильна. Фу. М. Мені треба бути дуже делікатним і дуже ніжним, бо я не хочу пошкодити крила цієї комахи. Вона вся вкрита маленькими волосками, через що дуже слизька. Саме тому мені складно. Іди на сюди. Ось так, чудово. Тримаю. Добре, тримаю, треба починати. Ви готові? Добре, у мене тремтять руки. Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вжалить вбивця цикад. Боже, яке довге жало. Поїхали. Один. Два. Три. А! О, вона втекла! А! О! Фу! А, відпустив її. Це в мене таке вперше, мабуть, заіржавів. О! Вхопила мене кілька разів. Отак. А, ви це бачили? Зняли жало? Думаю, так. Зніми на ось це. Воу! Довге жало, пульсує.
Ого! О, ну добре. Не так вже й погано. Я б сказав, доволі легенько. Вхопило ось тут і тут. О, а ось і воно. Починається друга хвиля болю. А! Навіть не близько до оксамитової мурахи чи тарантулового яструба. І не дотягує до мурахи кулі чи більших ос. Здуріти, таке довге жало. Таке страшне. Але зовсім не так боляче. Так, укуси були сильні, шкіра трохи натягнулася. Максимум як звичайна оса, навіть не бджола. Не дотягує навіть до бджоли, здуріти. І я вперше не зміг зловити її. Що ж, вона повернулась в дику природу, але можу сказати, що фізично це найсильніша оса, з якою я коли-небудь працював під час епізодів з укусами. У мене є теорія. Для оси павуколова, як, наприклад, тарантуловий яструб, зіткнення з чимось на кшталт тарантула – це дуже агресивний хижак з великими іклами, тож жало й отрута мають бути дуже потужними. Я зовсім не відчуваю паралічу у моїй руці. Тож, мабуть, коли справа доходить до вбивці цикад, якщо ви полюєте на цикаду, яка доволі безпечна, я розумію, чому укус не має бути таким сильним. Минуло кілька хвилин, якщо ти підійдеш ближче, Маріо, і зазумишся, ви побачите, що на моєму передпліччі відбувається щось справді дивне. Подивіться на набряк. Я думав, що мене вжалили лише двічі, проте я відчуваю, що набряк розповсюджується на моє передпліччя, і я відчуваю, що воно трохи пече, проте не більше, ніж звичайний укус оси. Спочатку я відчув удар, схожий на електричний струм, і я очікував на оніміння, як після тарантула яструба. Проте біль злетів, уп, а потім просто згас. Неймовірно. І це приводить мене до висновку, що хоч ця оса справді лякає, і її можна сплутати з гігантським шершнем, нам точно не потрібно її боятися. Я б сказав, що укус не вище номера два за індексом болю від укусів. І навіть десятирічний койот міг би отримати укус від цієї комахи і піти далі, ловити черепах. Тож якщо ви влітку побачите цю комаху у себе на подвір'ї, вам варто пам'ятати про те, що це зовсім не та комаха, яка хотіла б вас укусити. Їм байдуже на людей. І якщо ви не цикада, вам абсолютно нічого боятися. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Було прикольно.
Наука про укуси завжди займатиме особливе місце в моєму серці, а наші болісно захопливі експерименти, зняті на камеру, висвітлили колекцію моторошних створінь, які ще ніколи не отримували стільки уваги. Гігантські шершні не збираються вторгатися в Америку. Сподіваюся, цей огляд на вбивцю цикад, незважаючи на її моторошний вигляд та великі розміри, допоміг зменшити ваше занепокоєння. І у найгіршому випадку, якщо вас ужалили, це не так погано, як можна уявити з їхнього зовнішнього вигляду. Пам'ятайте, вони полюють на цикад, а не на людей. А також я хочу, щоб ви запам'ятали, що ці оси доволі миролюбні, якщо їх не чіпати. Дайте їм спокій, нехай живуть. Ну що ж, це все, останній укус, і я повертаюсь на пенсію, де я спокійно буду насолоджуватись кар'єрою, створюючи контент про пригоди тварин. І авжеж, не забудьте підписатися, щоб доєднатися до мене та команди під час наступної пригоди.